Привіт! У цьому відео буде йтися про популярного боснійського діджея Сальваторе Ґаначі. Цей русий довговолосий парубок вкрав моє серце ще аж у 2019 році, коли випустив свій мегапопулярний трек та кліп до нього «Horse». Тоді я завдяки мистецтву цього шибайголови дізнався про існування таких речей, як сюрреалізм та авангард, а вже за 2 роки вирішив почати власну мистецьку подорож. З вами сьогодні я, Zєба, львівський художник-сюрреаліст або депресивний підліток, що знайшов свою втіху у мистецтві. Zєба! І з самого початку я вже готовий зірвати вам дах тим, що Сальваторе Ґаначі ніякий не Сальваторе і навіть не Ґаначі. Оце так несподіванка. Так, наче мене звуть Zєба. Але звуть же ж. Вище згаданий псевдонім він разом зі своїми друзями придумав жартома. Справжнє прізвище та ім'я митця Emir Kobilich. Хлопака з самого початку вирішив хоч якось підкреслити свою унікальність як митця, тому народився він у 1986 році у Югославії, яка через 17 років взяла і розпалася. Тож, певно, коли вийшла пісня «Один каное немає дому», він зі сльозами на очах заслуховував її до дір.
Справа в тому, що у мене немає дому. І за
Стосовно його особистого життя, особливо ранніх та підліткових років, відомо насправді мало. Але відомо те, що один з найважчих періодів в житті, а саме підлітковий вік, Емір пережити зміг. У 2010 році він розпочав навчання в закладі під назвою Music Makarna, також відомому як Шведська академія музичних виконавців. Провчившись там 4 роки, він отримав винагороду від організації, що була заснована лише рік до цієї події. Організація ця Denis Records. Її місія в тому, щоб просувати молодих та талановитих виконавців, що лише починають свою музичну кар'єру. Винагороду Сальваторе отримав у номінації «Новачок року» в категорії «Продюсер». З його слів, ця винагорода доволі сильно допомогла йому у подальшій побудові його кар'єри як виконавця та продюсера, та дозволила йому зарекомендувати себе як талановитого митця серед більш популярних колег. У тому ж році Сальваторе випустив першу роботу «Жільйонер» та Major X. Доволі класний початок, як на мене. Перед дебютною композицією він випустив ще 9 треків, це 4 сингли та 5 реміксів, що увійшли до його творчого портфоліо. Далі ми будемо дивитися на його роботи за окремі роки. Так простіше, адже одразу видно, як формувався його стиль та розвивався його сценічний образ. У 2015 році Сальваторе випустив 3 сингли та 2 ремікси. Давайте так, для того, щоб сконцентруватися на формуванні стилю Ґаначі, пропоную нам з вами аналізувати саме сингли, адже в них це найбільш помітно. Почнемо з композиції Сальваторе Ґаначі, яку він створював разом зі своїм знайомим Рінді Дом Джеймсон. Композиція називається «Money in my Mattress» – гроші в матраси.
Stacked in my mattress.
Як на мене, дроп доволі примітивний, але на 2015 рік у електроніці це було популярним та качовим. Можливо, я звик просто до більш складних композицій, тому саме ця мене просто не зацікавила. Кліп до даної композиції віддає авангардом. Сальваторе ходить туди-сюди, тре гіпсовий палець, годує іншого себе попкорном, а його колега виконує реп-партію про те, який Сальваторе секс і взагалі легінь хоч куди. О, тут ще є бабусі, яким весело! Ну, добре, що хоча б не сумно. Наступна композиція – це колаборація аж п'яти митців, включно Сальваторе Ґаначі. Називається вона Can't Hold Us Down.
På repeat, Imam och Pusha T.
Справді, в треці, як на мене, нічого особливого нема. Нема чітко вираженого дропу, є вокал, включно з реп-партіями, але ніц того, за що я справді люблю Сальваторе Ґаначі. А повірте, там є за що його любити. Їдемо далі. Композиція Сальваторе Ґаначі «Money». Я послухав, не сподобалось. Дроп звучить так. Знову ж таки, типовий клубняк 2015 року і в якомусь закладі на фоні повністю може собі грати. Йдемо далі. У 2016 році Сальваторе наробив два ремікси. Це два. Два ремікси та три сингли. І перший з них – це колаборація з двома митцями, окрім самого Сальваторе. І називається вона «Flex».
Push up your flag in the air.
І знаєте що? Мені дуже подобається. Звучить, наче хтось болгаркою ріже 80-ту сталь, але ріже так, що я ссусь кип'ятком. Блять. А наступна композиція мене розчарувала.
Not tell nobody. Especially now your daddy. When you study me body turn up and make you feel funny like.
No need fi run over none. 6 days a week, choose gal over gun. Hot gal a hot, just a bit overdone. See it backward, written by me door red road.
В цій композиції також ще два виконавці, окрім самого Сальваторе. Називається вона Not Tell Them. Звучить як дуже низькосортний клубняк. Звучить, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, дуже зле. Особливо після того, що ми почули перед цим. Буду відвертим, багато з композицій, які ми з вами вже обговорили, я не чув до початку роботи над цим відео, а саме над сценарієм до ним. Адже з творчістю Сальваторе я познайомився, коли він випустив свій трек, кліп до якого згодом номінували на сране Греміс. Так, це не Гремі, це Греміс. Це шведська винагорода. Але про це пізніше. Їдемо далі. Композиція Сальваторе разом з двома митцями Dive.
So tell me, would you dive with me?
Tell me would you dive with me? Tell me would you dive with me?
Просто непогана поп-електроніка з гарним вокалом та в цілому оформленням. Особливо мене композиція не зацікавила, це й не дивно, бо рідко коли пісні жанру поп мене по-справжньому торкають. Ми ледь не забули про те, що в пісні є кліп. У ньому розповідається про Сальваторе як успішного парубка, що загруз у криміналі. Роблять вони свої бандитські справи, аж раптом його колега всю двіжуху здає поліцаям. Сумно, але ніц не зробиш. 2017 рік Сальваторе мутить аж 5 синглів та ні одного реміксу. Особисто для мене це сигналізує про те, що Сальваторе зосередився більше на продукуванні чогось свого, а не обробку чужого матеріалу. Ні, я не жену на ремікси, з ними все окей. Просто, як на мене, власні твори звучать набагато цікавіше, а особливо від Сальваторе. Також у 2017 році Сальваторе виступив на відомому музичному фестивалі Tomorrowland. Ось декілька кадрів звідти. Як на мене, це ну дуже круто. Мені навіть складно уявити, як це допомогло його просуванню як діджея, адже Tomorrowland не якийсь там другосортний захід. Повернемося до тогорічних синглів Сальваторе. Першою у нас на огляді композиція Сальваторе Ґаначі «Talk».
I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right.
Файний клубняк, звучить навіть дуже непогано, гарний вокал та структура композиції. Наступна композиція в нас створена за участі трьох компонавців,
Правильно, суки обла.
включно із Сальваторе. Називається вона Ride It.
Hey, girl, wine to the ground. Jump on the bike, ride it around, ride it around, ride it around, ride it around, ride it around. Jump on the bike, ride it around. Wind up.
Це хороший drum and bass. Я не фанат суто цієї композиції, але в цілому drum and bass як жанр мені дуже заходить. Наступна композиція XL. Над нею знову працювали троє виконавців.
Some gyal a back up on the floor. Some boy them insecure.
Дроп звучить, наче коти о третій ночі знову почали битися у мене під вікном.
Я вам зараз покажу. Не сподобалося мені. Бе. Їдемо до наступної. Сальваторе Ґаначі та ще один митець Way Back Home.
Show me the way back home. Show me the way back home.
Звучить файно, гарна електроніка, ніц не скажеш, але я не фанат такого. Ось наступна композиція звучить дуже соковито. І над нею Ґаначі працював сам. Сальваторе Ґаначі Imagine.
Oh, if only we were serious.
Звучить як суміш гаусу та поп-електроніки. Мені сподобалося. Сальваторе постарався на славу. Рухаємося далі. 2018 рік. Перша музяка Сальваторе Ґаначі та Санджін Motor Speed 300 км на годину.
Bad girl, dep on the floor, jack.
Мене смішить текст композиції на початку, бо звучить він як переднє колесо, заднє колесо, переднє колесо, заднє колесо, переднє, заднє. Схоже, Сальваторе любить мотоцикли, а саме факт їх двоколісності. Про саму композицію. Звучить вона дуже динамічно та качово. Мені це дуже і дуже подобається. Звукових доріжок багато, і накладаючись, вони створюють ефект глибини цієї роботи. До речі, це поки перша з тих, що ми вже перечислили, що є в моєму плейлисті. Далі у нас пісня Сальваторе Ґаначі featuring Нейх Black Killer Sound Boy. Да, от це.
Oh na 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 na, we kill a sound boy. Oh na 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 na, we.
Звучить вже трохи знайомо, бо деякі з попередніх його композицій мали схожу побудову. Для мене ніц особливого, а ви пишіть вашу думку в коментарях. На черзі у нас знову робота в парі. Хоча це троє людей, тому це не пара, це дим. Juke It.
To the left, to the right, to the left, to the front, to the front. Man, pan a gal and jug, jug.
Звучить неймовірно динамічно, а дроп взагалі має доволі унікальне звучання. Це верхи, що переходять в глибокий бас. Мені дуже сподобалося, додав до плейлиста, до речі. Можливо, колись зроблю з цим звуком якийсь едіт з своїми персонажами чи щось таке. От так. Ми от-от наблизимося до без перебільшення шедевру, який і змусив мене зацікавитися творчістю Сальваторе. А поки почнімо з композиції Сальваторе Ґаначі та Мегатон «Cake», що вийшла у 2019 році. Вона дуже динамічна і мені ну капець як зайшла. Від неї вайби останньої ночі перед здачею якогось проєкту, коли ти на трьох енергосах і доброму слові пишеш все в останній момент. А тепер, мої любі, те, що я хотів, щоб ви знали з самого початку. Сальваторе сраний дивак. Так, і це аж ніяк не образа. Він дивак в найбільш хорошому сенсі цього слова. Композиція Сальваторе Ґаначі «Horse». Ось з неї і почалося моє знайомство з творчістю цього чудили. Звучить вона так. Унікально? Так, качово? Так, чорт забирай. Я хочу від Сальваторе дітей? Я хочу від Сальваторе дітей. А ще є кліп, і він це щось дивовижне. До речі, кліп виграв винагороду Гремміс, я вже про неї згадував, це шведський аналог американської премії Греммі. Зараз рубрика «Короткий переказ кліпів». Сюжет кліпу такий. Є в нас дід і баба, і жили в них лев, кінь, а ще є дядько і тьотя, а коло них вівця та панда. Вони їх не люблять. Дуже. Сальваторе любить тварин, тож коли його орел приносить йому звістку про таке свавілля, що діється неподалік, Сальваторе кидається на поміч, він сідає у свій гігантський мешт і їде на місце злочину. Сальваторе мститься за своїх пухнастих друзів, нічого так флексить і їде з ними в мешті в захід сонця. Кінець. Що це було? Дія ЛСД чи сон при температурі 38,9? Я не знаю, обирати лише вам. Але мені сподобалося. Сальваторе було не спинити. І наступний трек – це колаборація з відомим виконавцем Перті Фейвор. А композиція називається «Васабі». Звучить вона так.
Vroom fast. On my Kawasaki, she go boom, boom, clap. With that body, body.
Дуже качово, хочеться робити під це якісь фізичні вправи. А, стоп, в кліпі вони там займаються спортом. Отже, в нас є юнак, дядько та бабуся, і вони роблять зарядку з пані в телевізорі. Зарядка доволі еротична. Здається, цей кліп і робить з стрейтів геїв. Напруга наростає, і наших колег вже не зупинити. Вони розносять танцпол, паралельно змушуючи задуматися про те, що людське тіло – це щось прекрасне. До речі, у тому ж році Сальваторе Ґаначі знову виступає на Tomorrowland, але вже з більшим пафосом та обсягом аудиторії. Ну і на сцені Сальваторе Ґаначі поводиться як Сальваторе Ґаначі.
I want to hey!
Це мені нагадує мене, коли я гуляю з друзями. На тому ж концерті він виступає спільно з естонським репером Тоні Кеш. Їх спільна композиція називається Hard Pass. Звучить дуже круто. У 8 класі я її заслуховував до посиніння. До речі, сама композиція вийшла на стрімінгові сервіси уже у 2020 році, тобто за півроку, по суті. Сальваторе ще раз підкреслює свою любов до мотоциклів і випускає композицію «Bicycle». Вокал виконує колега Сальваторе, увага, французькою мовою. Звучить цікаво, а разом з звуковою доріжкою та обробкою Сальваторе, ну взагалі цукерочка. Я обожнюю цю композицію всім своїм серцем. Вона одна з перших у моєму плейлисті, коли я лише купив підписку на YouTube.
Сальваторе. Термінове звернення від Zєби. Сталося так, що камера чомусь перестала писати, відповідно, я мусив переозвучувати весь цей шматок самотужки, і відеоряду немає. Тож будете дивитися на рандомні картинки і всякі прикольні штучки, які я познаходив.
Наступна композиція Сальваторе Ґаначі «Interest in Sport». Це композиція, що супроводжувала мої походи на плавання після школи та робила це однозначно веселішим. Мені дуже подобається композиція чудернацьким, навіть буцімто етновокалом та оформленням в стилі хаус. У 2021 році виходить пісня Step Grandma. Звучить так.
Чудовий, дуже качовий хаус з вокалом, який був в одній із пісень шведських виконавців, що претендували на участь у Євробаченні. Друзі, ви ж розумієте, що до пісні є кліп? Так от. Починається все з того, що Сальваторе вискакує з кущів, що хитаються в такт композиції, і тупцює лісом та натикається на будинок бабусі, до якої саме в гості завітали внуки. Бабуся, схоже, має проблеми з пам'яттю та дивиться на фото своїх внуків, щоб згадати їх вигляд і не впустити до себе когось чужого. Сальваторе це бачить, бачить, що бабуся щедро пригощає внуків гостинцями. Він теж так хоче, тож Сальваторе просить у білочки фотик, та коли все стемніло, вривається в будинок бабусі, фотографує себе в різних місцях будинку та підміняє фото в рамках. Наступного дня, коли Сальваторе приходить до тієї ж бабусі, вона приймає його за свого внука, адже фото в рамочках з Сальваторе. Коли ж справжні внуки бабусі приходять до неї, їх вона до себе не пускає і потім разом з Сальваторе проганяє їх кидком коктейлю Молотова. Так. А тим часом Сальваторе радіє та стукає об стіл, переслідує бабусю повзцем, грає на барабанах, поки та спить, та вульгарно пробує чай на смак. Коли вони з бабцею сидять на дивані, рамка з фотографіями падає, і бабуся розуміє, що Сальваторе ніякий їй не внук. А далі відбувається це. До речі, помітили, що у Сальваторе якась фіксація на насиллі над людьми похилого віку? Я можу його зрозуміти, але сумніваюся, що він коли-небудь стикався з такими йобнутими старими, які іноді зустрічаються у львівських маршрутках. Але в давніх кліпах бабусям весело, дивно. А до речі, у Сальваторе є ж власний канал, де він часто публікує різні авангардні відосики з гумором, які мені особисто дуже заходять, і ще більше розкривають його як дивака. Наступна композиція та кліп до неї просто неймовірні, адже над ними працювали як музиканти, так і художники-аніматори. Йдеться про композицію Fight Dirty, над кліпом якої працювали дві анімаційні студії – Труба, польська студія, та Гуно, американська студія. Візуал кліпу чудовий, і я хочу заохотити вас піти та подивитися це творіння самотужки, посилання в описі до відео. Воно того варте. У 2022 році Сальваторе випустив пісню Take Me to America та кліп до неї, приспів якої звучить ось так.
I'm from Bosnia, take me to America.
В кліпі йдеться про пригоду Сальваторе, у якій той рушає аж до Америки, для того, щоб, ставши бізнесменом, знайти дротик, що змусить перестати барахлити телевізор у вітальні батьків. Вже трошки менш авангардно, та все ж достатньо свіжо. А лише 2 місяці тому, на час написання сценарію до цього відео, Сальваторе випустив новий альбом під назвою Culturally Appropriate. Звучить він загалом по-ганачівськи, а це саме так, як я і люблю. Послухаємо кілька композицій, поки мене ковбасить на фоні.
De segunda a sexta, esporro na escola.
Sábado e domingo eu solto pipi, jogo bola. Segunda, sexta, esporro da escola. Sábado e domingo eu solto pipi, jogo bola.
And dance.
Підсумуймо, Сальваторе не писав шедевр за шедевром. Він, як і кожен митець, має свій творчий шлях, свої вдачі та провали. І це робить його ближчим до звичайних нонеймів, от як я. Так. Також мені неймовірно подобається образ Сальваторе, адже ця дивакуватість робить його наче ближчим до своєї аудиторії, а авангард в кліпах та коротких відео привертає до себе чимало уваги. Я радий, що існує такий митець, як Сальваторе, адже це означає, що на планеті Земля буде більше хорошої музики. З вами був я, Zєба. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями в описі, пишіть коментарі та побачимось у наступному відео. От, а ще я пишу комікси. Я художник. А!